Друзі, всім привіт! Я радий приветствувати вас на своєму каналі. З вами знову я, Максим. І сьогодні знову пасу кози. Вийшли на прогулянку. У нас зараз уже третя година дня буде. У нас сьогодні е, дуже хороша погода. Плюсова температура, почав таяти сніг. Дорога почти розтаяла. У коз появилася можливість більше наїстися. Якраз їде потяг, і ми будемо переходити желізну дорогу. Ми якось так за двадцять хвилин до третьої ми виходимо. Е, ні, за двадцять хвилин до другої ми виходимо з дому. двадцять хвилин ми по тій стороні. Переходимо желізну дорогу, і десь через десять хвилин їде товарняк. Тяне е, вагони. І потім ми отак от за двадцять хвилин до третьої ми вже на цьому місці переходимо зараз желізну дорогу і будемо йти додому. Тобто в середньому я пасу кози десь, ну, годину, буває менше, буває трохи більше. Ну, от бачите, яка трава хороша. От зараз тут Бела трошечки нащипає щось. Значить, які новості? Новостей у нас ніяких. У Бели вчора почала відходити пробка. Ну, так і вона щось нічого не родила. Думав, що родить вночі, але нічого не було. Потім, значить, сьогодні в них поубирав, все повимітав, повишкрабував, постелив їм сіна. Що ще сьогодні зробив? Щось Фунтик не хоче їсти яблука, не знаю чому, яка причина цьому. Ой. Ходив сьогодні, трошечки їх хотів з ними піти в ліс, але щось потім передумав, тому що в ліс це далеко і, ну, не знаю, що там станеться по дорозі з нами. Та й машини там їздять вообще. Кози бояться машин, вони зараз уже з дня на день мають родити, та ще й родить мені там десь по дорозі. Ну, а тут ми недалеко від дому, от там мій дом. Вон він. А, так що... Ой, дивіться, що Фунтик витворяє.
Коротше, в ліс я з ними не пішов, вирішив піти по тій же самій дорозі. Той же самий у нас курс, який і завжди. Хотілося би пройтися з ними, десь по скалах походити, по горах. Так як у нас тут зразу заходиш в ліс, попід озеро йдеш, і там можна, там гор до блуду, там можна з ними побігати, потягати їх, але зараз вони вже як родять, то вже, може, якщо щось там путьове родять, не знаю взагалі, що буде, можливо, з козенятами вже прогуляємося в ту сторону. Я вже не буду переживати за них. Далі, значить, що у нас іще? Що у нас іще? Які новості? Сьогодні замітив, що пропала моя качка. Третя. Так як у мене були три прошлорічні і дві молоді. І одна звичайна, непородиста. Ну, всі є. Дві качки сидять. Е, прошлорічні. Вибачаюся за вітер. Дві молоді ходять, три качура ходить і одна непородиста качка ходить. Ну, а третя моя породиста десь іспарилася. Не знаю, бачив її пару раз в полі. Можливо, нанесла яйця і сіла. А можливо, і хтось їй приділав такі ноги, що вже її немає. Або в живих, або вона жива, но десь у другому хазяйстві. Ну, насчет другого хазяйства я не впевнений. Скоріш за все, вона десь сидить в полі, так як ті дві качки неслися, я бачив, що вони неслися, і вона, у неї всі признаки були візуальні, то що вона несеться, но де, я не міг знайти. Вона ходила постійно в поле. Я сьогодні ходив, шукав, там шарився, ну нічого не, не знайшов. Почекаємо ще трошечки. У вівторок обіцяють дощ, розтає вже сніг і, можливо, я вже її так знайду, тому що все біле, погано видно. Ну, побачимо. Давай, давай, кози, виходимо. Давай, давай, Бела, ти би ся ще била. Красавіця. Давай, Фунтик, пішов. Давай, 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 кш, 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 кш. Пішов, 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 пішов. Не затримуй чергу нашу. Ну, от так от. Так що мінус одна качка.
Давай, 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 потом, все, вже, вже йдемо додому. Повно роботи вдома ще. Хоч сьогодні неділька. Ну, не біда. Так що вот такі вот у нас дела, ребята. Давай, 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 хлопче, давай. Шпаргуй. Ох. Ладно, ребята, все. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Ви були на каналі Невицький Блогер. З вами був я, Максим. Всім пока-пока.